На Тернопільщині в саду фермерського господарства «Гадз» провели щорічний благодійний забіг, під час якого учасники зібрали понад 35 тисяч гривень. А засновник господарства Петро Гадз додав ще 1,5 мільйони гривень, які будуть передані громадській організації «Волонтери Бучаччини» на потреби Збройних сил України. Організовують благодійний спортивний масовий захід «Квітучий сад 2025» уже вчетверте. 36-річна Світлана Павлишин бігти посеред яблуневих дерев на території фермерського господарства «Гадз» буде втретє. Жінка приїжджає сюди з Івано-Франківська і зізнається, цьогоріч планує просто насолодитись процесом.
Погода прекрасна, біжиш по дорозі, багато класних людей. Цього разу, мені здається, набагато більше, ніж минулого року. Тому просто кайф.
Світлана бігає понад 2 роки. Цього разу вона вперше обрала нову для себе дистанцію – 10 кілометрів.
А недавно пробігла марафон, тому це мій другий старт після марафону. Я ще не бігла нічого. Захотілося якогось відчуття кайфу, а тут ще дізнатися, що ти біжиш по дорозі. Світу, правда, немає, але біжиш по дорозі і не місиш болото. Хоча хотілося, якщо чесно.
Тернополянин Роман Манзій також не вперше бере участь у такому заході. Каже, що спорт для нього – це про здоров'я і підтримку.
Минулого разу я був у 2023-му, і це був крутий забіг, хоча це був дощ, болото, але цього разу ми бачимо сонечко, дуже багато людей, дуже багато молоді. Це круто, що реально попіклувалися, щоб діти займалися спортом.
Це забіг, під час якого організатори прагнуть популяризувати здоровий спосіб життя, а головною ідеєю є показати, як одночасно може квітнути мільйон дерев.
Тренувалися ми тут на господарстві і побачили, що в нас навесні дуже цікава локація, коли цвіте мільйон дерев. Коли цвіте мільйон дерев, дуже сама атмосфера, дуже приємний і запах, і вигляд, і класна локація. Тому проявилася ідея, щоб людям показати одночасно, яким чином може цвісти мільйон дерев, і щоб люди пробігли в такій цікавій локації, що вона нам нічим не гірша, як інші локації по містах.
Після повномасштабного вторгнення захід набув нового змісту. Його присвятили благодійності. Усі зібрані кошти передають волонтерам та військовим.
І в війну ми його проводили, і в різні погодні умови стараємося проводити для того, щоб показати наше господарство і розказати про здоровий спосіб життя і про здорове харчування, яке випускає наше господарство.
Цьогоріч для участі в забігу зареєструвалось понад 300 учасників. Приємно зазначають організатори, що більшість із них – діти. Дорослі долали відстань 5 і 10 кілометрів, а діти мали змогу спробувати свої сили у дистанціях на 100, 300 та 500 метрів.
Серед учасників забігу були як ті, хто вже не вперше долучається до квітучого саду, так і ті, хто вперше знайомиться з локацією та маршрутом. До благодійного заходу приєднались навіть професійні спортсмени.
Сьогодні приїхала пробігти 5 кілометрів. Це такий старт дуже мене зацікавив своїм місцем проведення, тобто яблуневі сади, це все дуже красиво. Пробігла я першою. Ну, це не мій найкращий результат, але я рада, дуже гарні емоції, змагання просто чудові. Краса, краєвиди, природа, все гарно, мені все дуже сподобалось.
Враження взагалі спортивні. Атмосфера класна, класна організація. Я тут вперше приїхав. Я неодноразово чув про цей забіг, що кожного року нам напроти цього року, як не помиляюсь, четвертий раз проводиться. Мої учні неодноразово тут виступають. Я сам працюю тренером, викладачем. І черговий раз вони мене кажуть: ні, тренер, їдьте з нами на цей забіг. Ну і я, по суті, поїхав з ними, зареєструвався в останню хвилину 12 години 11 числа, бо мені навіть прізвище не було для мене, номерка окремо виписували, але я зареєструвався майже 12 години ночі останнім, застрибнув у вагон цього спортивного свята.
Горби дуже гарні, дуже гарні. Дихання вибиває повністю. Останні 2 кілометри я ледве-ледве біг. Ось, ну то прибіг.
Цьогоріч організатори додали новий формат – забіг дітей разом із батьками. Участь у ньому взяла Оксана Юрчук із донечкою Алісою. Дівчинці через кілька днів виповниться 1 рік.
Ми вже не вперше, ми вже третій рік приїжджаємо на цей забіг. Організатори дуже молодці, що вони розвивають оце. І це для дітей свято. Ми завжди сюди їдемо як на свято.
Організатори подбали й про дітей з особливими потребами. Для них передбачили окрему дистанцію на 100 метрів.
Ми приїхали із родинами, із сім'ями, із дітками з нашого центру, в тому числі в нас є діти з окупованих тимчасово територій і територій, де ведуться активні бойові дії. І тому особливо для них така акція дуже корисна, оскільки вони тут можуть забути про жахіття війни, про вибухи, про травми, про сирени. Вони втратили домівки, і тому ми вирішили, що цього року для них це буде таким особливим моментом.
Наприкінці забігу кожен фінішер отримав подарунки та пам'ятні медалі від фермерського господарства «Гадз».